Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. А, мені а, надіслали вчора дуже цікаве повідомлення, що влада слідкує за кожним кроком Залужного, прибрала все його оточення, а, щоб за ним слідкувати, що він робить, з ким зустрічається, з ким говорить, а, принижуючи цим головнокомандуюча. Виглядає як помста Залужного. Дивіться, зараз я не знаю, що буде в розкладі. Вам запитання, напишіть, як ви вважаєте, як, яка помста може бути Залужному від влади? А ми зараз розглянемо, як почуває себе пан Залужний в своєму оточенні. Ми розділимо зразу на, потім на два. Ось, щоб подивитися, яке оточення, яке йому підходить, йому легко працюється і яке е, не дуже. І так, як він себе почуває з того оточення, яке йому дала влада? Ну, він, ви знаєте, він кругом, він кругом молодцом, дивіться, яка умнічка він. Ви знаєте, відверто скажу, я коли дивилася його інтерв'ю, там зашкалює енергія від нього. І ось це воно йде. Оце йде. Від нього прямо, знаєте, запах перемоги йде. От воно і є. І так, я бачу, що він йому, ну як сказати, він себе добре почуває. Значить, він все ж таки більше концентрує себе на перемозі, більше концентрує себе на, як би це сказати, на стратегії, кому що розподілити і тому подібне. І так, наступне питання. Хотіла побачити, який процент, який процент. Ну, в принципі, тут уже і не треба, бо почуває себе, в принципі, знаєте, так, на поготові. Всігда готов. Але тут можна сказати і в напрузі постійній. Ці дві карти нам говорять про постійну напругу. Давайте подивимося, чи є в нього, будемо так казати, лояльні до Офісу президента, чи це правда. Є, але дуже мало. Дуже мало їх, дуже мало їх. Є вони, їх можна так, ну, в принципі, я не знаю, скільки дуже приблизених до нього, так? Цього я не знаю. Але там, ви знаєте, ділиться п'ятдесят на п'ятдесят. Ось ця вже карта говорить, ця карта нам говорить, що п'ятдесят на п'ятдесят. Там Скоріше за все, що є, ось як цей пажик може, такі, знаєте, не дуже професійні люди. От дивіться, я так думаю, я так думаю, я собі так міркую, що Залужний, він, ну як сказати, він людина, яка м, толерантна, так? Але, ну я так відчуваю, я на нього не клала на такі характеристики, але він дуже щільно спілкується з тими, хто дійсно йому підходить, йому допомагає. Так? Я не думаю, що тут дуже ці люди таємницями якимись. О, бачите, донос іде. Да, від цього пажика вже йде донос. Тобто доносять далі кудись. Тобто є, є такі. Давайте тоді інакше запитаємо, чи заважають. А ну, зачекайте, я подивлюся, який процент від оточення Залужного? Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Чи сходить це ж справі, я не, не, аж так дуже саме не, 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 не шкодить. Я би не сказала, це просто тормозить. Хоча тормозити це теж шкодить. Давайте краще подивимося, чи дійсно воно так несеться та. Ви знаєте, абсолютно все йде наверх. Абсолютно від цих пажів, от яких таких, знаєте, недосвідчених, абсолютно все і засідає там. От засідає там в них, туди, накопичується. Тобто виглядає так, що там накопичують цю інформацію. Ем... Угу. І ця карта теж це показує, що накопичують цю інформацію. Давайте інакше запитаємо, чи дійсно це заважає. Заважає вже карти. Е, будемо так говорити, е, перемогам нашої української армії. Да, заважає. За, навіть дуже заважає. Оцей контроль, це його, знаєте, от дивіться, наш Залужний, він би їх не хотів коло себе бачити. Чи може він змінити цю ситуацію? Тільки після перемоги. Тільки після перемоги. Він намагається це не помічати, він намагається себе заспокоювати. Я так розумію, у нього можуть бути і нервові зриви, тобто, я би так сказала, там за ним конкретно слідкують. І Заважати, це, знаєте, так, легко сказано, м'яко сказано. Ці дві карти перші, десятка жезлів і десятка мечів, заважають, дуже навіть заважають і мішаються. Тобто щось привносять своє, що його, будемо так казати, що він уже, ну, людина, коли вже перенасичилась цим усім. Ось цим усім він вже перенасичився. Не, не, не дуже йому. Він постійно, будемо так говорити, у нього він відвлікається тільки тим, що пере, пере, перемогти, перемога в голові, пройти далі. Давайте туди інше запитання. Пам'ятаєте, ми всі чекали, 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 і ніяк не було в нас наступу. Зараз я коротко ще подивлюсь про наступ. Чи дійсно це через це, що влада щось там е, помішалося? Да, вони відклали. Вони відклали, вони перекрили йому дорогу. Він не міг абсолютно, дивіться, він був ніби бездіяльний. Бездіяльний, маніпулюваю, маніпуляції відбувалися. Тобто влада дуже добре, він, ну знаєте, він як, як вам сказати, вони його і поміняти не можуть, зняти його не можуть. Ви, ви всі це знаєте, ми це все дивилися, що американці, е, це через американців е, у нас Залужний, щоб ви розуміли. Ось так. Ось так. Ну, я трошечки, будемо так казати, трошечки розстроєна. І так, тому це все і... І так, що ще подивитися? Як продвігається справа по відвоюванню? Ну, в принципі, наші йдуть. Наші роблять свою справу. Будемо так казати. Нелегко, але йдуть, йдуть. Йдуть до перемоги, йдуть, роблять військові свою справу. Угу. Ось так. Мої дорогенькі, ще раз наголошую, будь ласка, напишіть, яка помста може бути Залужному від влади. І розберемо ці ваші питання. Щиро дякую за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.